Сьогодні я вам розкажу про таку програму, яка присутня у майже дев'яносто відсотків людей. Називається вона «Самозванець». Знайомо? Це програма, при якій людина постійно думає, що вона недостатньо хороша, недостатньо хороший спеціаліст, недостатньо знає, що хтось знає за неї краще, що вона нічого не варта. Які ж причини самого самозванця? Самозванці діляться на два типи – активний самозванець та пасивний самозванець. У пасивному самозванці стоїть основна задача – ти ніщо, а всі навколо хороші. У агресивного самозванця стоїть інша задача – ти все одно ге, але всі навколо також ге. Ще один парадокс. Люди з синдромом самозванця дуже багато вчаться різних професій і різних навичок, проходять дуже багато курсів, отримують багато дипломів, навіть непотрібних їм, навіть те, що їх взагалі не цікавить. І одна закономірність. Чим більше така людина навчається і розвивається, тим більше її росте самозванець, тим більше вона розуміє, що вона нічого не знає. Так як же ж побороти самозванця? А що якщо я скажу ніяк? Чим більше ви з ним боретесь, тим більше він росте. Не можна побороти залежності, а можна їх замінити. Зараз я поділюся з вами однією з дуже хороших практик, яка допоможе приборкати вашого самозванця. Випишіть на листочку всі свої досягнення. Всі абсолютно з самого народження. Як ви навчились ходити, як ви навчились одіватись, як ви навчилися їсти самостійно, читати, писати, які закінчили навчання, в кого є дітки, це теж велике досягнення, в кого є сім'я, це теж велике досягнення, в кого є кар'єра. Випишіть все на листочок. Гарно оформіть, повісьте в рамочку, і як тільки ваш самозванець починає піднімати голову, перечитуйте це. Перечитуйте, скільки ви вже всього досягли в житті, наскільки ви важлива людина, щоб вас самозванець трохи закрив рота.
Запам'ятайте, навіть якщо ви починаєте свій шлях у вивченні тої чи іншої професії, починаєте робити власну справу, раз ви це почали, значить, це потрібно людям. Тому не чекайте унікальної можливості, не чекайте ідеального стану. Завжди знайдуться люди, яким потрібні ті знання, що вже ви маєте. Діліться ними щедро.